Перша цитата – це те, що в 22-му році його катували і намагались вбити СБУшники. А друга, значить, він там в цьому інтерв'ю говорив про те, що неправильність Курської операції через дуже-дуже сильні амбіції Зеленського і тому подібні речі з критикою президента, з критикою влади. Ось ви бачите, Курська операція – це исключительно амбіції Зеленського, тупые, дурные, неправильные. Оце говорить діючий народний депутат, хоч і отримав підозру заочно. І мені завжди, от коли я це останнім часом такі речі дивлюся, я завжди згадую нещодавнє повідомлення ГУР, як загинув заступник авіаційної ескадрилії в Росії. Значить, в Яблуневому саду, забитий тупим предметом. Я так на це все дивлюсь і не розумію, в чому різниця між ним, оцим підполковником чи полковником, значить, і Дмитруком. Але одному дали, і він це робить те, що він робить, в тому числі за кордоном, а цьому ні. Дуже дивна селекція. Пані Лариса, вам не здається?
Ну, дивіться, Дмитрук намагається зробити вигляд, що він політично переслідуємий. Так само, як і Дубінський наполягає на цьому. І він же апелює не до росіян і не до нас. Коли він дає інтерв'ю Russia Today, він апелює до наших всіх цих європейсько-американських лібералів, де він каже, що от мене за свободу слова, за цінності, за позицію політично переслідують в Україні. Він намагається таким чином не бути відданий під кримінальні свої обвинувачування. Справа в тому, що його все одно до перемир'я чи до кінця війни ніхто не видасть. Ну, бо неможливо видати людину навіть по ордеру в країну, де є фізична небезпека. Але мене що засмучує в цій історії? Характер тих звинувачень, які висуваються таким людям, як він. Бо питання не в тому, що він говорить, а в кого він брав гроші. Ну, неможливо в сучасному світі, де цифровий слід, де можна відкрити на будь-кого будь-що. Ну, як ми досі продовжуємо розказувати, що ми закидаємо людині те, що вона говорить в інтерв'ю російському ЗМІ? Ну, це ж не проблема, що вона говорить. Вона ж не просто так говорить. Їй же хтось заплатив, з кимось вона зустрічалася. Знайдіть залізобетонні докази, щоб цю, я не хочу матюкатися, кого цю людину, так сказати, притягти в країну і нарешті засудити по справжнім звинуваченням, а не як в нас завжди буває. В нас же кожне звинувачення, зверніть увагу, в нас дуже голосливі заяви про злочини, а потім вони розвалюються в судах, а потім бігають всякі антикорупціонери і розказують, це суддя продажний. Ні, коли ти дивишся, що пред'являють людині, на якій пробу ставити нема де. Ти думаєш, чекай, а за що його треба звинувачувати? Тут жодного доказу, тут одні гасла і пози. Ну, тобто, ми маємо навчитися вже доводити таких, як Дмитрук, до суду, І розкривати ще й за ним всю мережу, яка за ним стоїть, над ним і під ним. Тому що, повірте, він не просто так опинився в списку, він став народним депутатом. Ну, звідки він там взявся? Хто ж його порадив? Ну, це ж не буває, от, ну так от.
Очевидно. Очевидно. Та там по-іншому не було.
Ну, тобто там, більше того, що ж забагато таких людей, у яких от реально російські вуха в партії, яка «Слуга народу». Я не закидаю навіть зараз президенту, я не про нього. Я про те, що хтось формував ці списки і напхав туди агентури стільки, що там не розвернешся. І треба розуміти, хто це робив. Це не просто саме так навіяло вітром. Це реальна диверсійна робота, яка проводилася на тлі президентської кампанії 19-го року. Якщо ми не вихолостимо цих людей, які не є членами партії, вони досі сидять десь в кущах і вони будуть так само формувати нові списки в нових партіях після війни. Тобто і ми будемо безкінечно в цьому знаходитися, бо всіх цих кураторів вони нікуди не діваються. Насправді і пан Роман, і я можу так собі навскидку згадати кілька непублічних прізвищ, які, ну, очевидно, є, ну, як той Сівкович, такого рівня люди, які тут сиділи роками і десятиліттями, і навколо кого терлися ціла купа від політологів, політиків, медійників. Вони є. І вони ніколи толком навіть при владі не були, але вплив і вага в них величезна.
Отже, давайте все-таки ж трішечки нагадаємо тут такий Дмитрук, а потім я висловлю теж свою думку, та й пан Роман теж.
Ну, я дивлюсь, ти просто ціле досьє назбирав. Я не думаю, що все треба викладати.
Ну, це має... Ну, я не все.
Дмитрук.
Давайте подивимося невеличке відео.
Ні, ти молодець. Я кажу, що ти молодець, але це все, якщо піднімати, Дмитрук скандальний депутат від Одеси. Та? Тобто цей любитель православного русского міра. В принципі, він же ж мажоритарник, та, обирався як мажоритарник, якщо я не помиляюся. Тобто не по списках.
Мажоритарник, але ще раз я вам кажу, давайте
Так.
я повторю ту фразу, яку я завжди повторюю. Я на місцевих виборах від «Слуги народу» в депутати ходив, не дійшов, слава Богу. Там ціла процедура, яка чітко дозволяє побачити, хто, що, де, як, там 1, 2, 3, 4, 5 кол співбесід. Тому ті люди, які заводили таких як Дмитруків в список, там перша була мотивація – це вплив на регіон, а друга – гроші.
Ну він не в списку, він мажоритарник же, ми ж про це згадали.
Ну, ви ж розумієте, що його висувала партія.
Саш.
Партія його підтримувала. Він користувався агітаційним брендом.
Ну, він під шильдою «Слуга народу» як мажоритарник ішов на вибори. Так, це правда. І партія мала подивитися, що це...
Тобто партія його підтримувала.
Ну так.
Це ж не він же у фракцію війшов. Добровільно, його ж за руки ніхто не тягнув. Тому, очевидно, він член політичної структури. І ці всі списки, вони затверджувалися. Я ще раз повторюсь, ключова проблема, перш ніж ми подивимося відео, ключова проблема цієї партії і, в принципі, Володимира Олександровича – це захід у політику одразу. Якщо він дійсно хотів щось змінити, то треба було хоч якісь жернова пройти політичної діяльності. А вони зробили наскок. Результатом цього наскоку виявилося, яке те вже у нього четверте коло він міняє міністрів, чи п'яте вже він міняє міністрів коло. Які проблеми в нього з Офісом президента були? Ну, замінені два голови офісу – це теж проблема, коли людина, по суті, візир в наших умовах міняється. Це ж ціла епопея для влади. І ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо. Володимир Олександрович покладатися на громадянське суспільство в цьому плані не хоче. Він би міг звернутися і, в принципі,
Та він не міг. Ну давайте, Саш, ну давай об'єктивно дивись, є типу успіх на президентських виборах, несподіваний, та, що от країна обрала такого собі президента. Це було запаморочення успіхом, а далі, далі, далі виникає проблема масштабування. Якби ти був якимось менеджером середньої ланки навіть, ти розумієш, що коли в тебе компанія має вирости в десятки разів, ну тобто тобі треба знайти людей. І це завжди проблема. Тобто це проблема масштабування. Володя, як ти кажеш, Володимир Олександрович, ну я не схильний.
За 3 місяці. Він же ж, пане Романе, за 3 місяці, я нагадую, бо він прийшов, він розпустив раду, йому за 3 місяці треба було величезні списки.
Тобто, та.
Ну, тобто, тому ці помилки, вони...
І це проблема масштабування. Ти не можеш, ну, це насправді там вірні союзники, тобто є інституційний ріст, та, коли в тебе партія росте, і ти всіх знаєш, ви пройшли там Крим, Рим і там це от все, а це масштабування, треба було список. Ну, така кількість депутатів, ти хочеш монобільшість, він її отримав. Якість цієї більшості яка? Тобто Володя захоплений, тобто от в нього запаморочення, що от я класний, і вся ця от, мені радять оцих людей, це прекрасні люди, це все слуга народу. Срань Господня, це не слуга народу, як виявилося це згодом. І якість матеріалу дуже сумнівна. У нас немає жодної політичної сили, там, де якість матеріалу не є сумнівною. Я от на цьому зауважу. Тому що запаморочення було від успіхів фактично в усіх. Що в партії регіонів? Ну, просто якість матеріалу Збор блатних і ніщих, та, якщо російською мовою. Що в партії «Батьківщина», що Європейська солідарність, там колишні регіонали всі опинилися, перефарбувалися, перевзулися. Типу, а як така, а де ж брати інших, та? ОПЗЖ, що досі не сидять? І так само стосовно «Слуги народу», тут нічого дивного немає. Тобто випадкові пасажири, я б так сказав, які вирішили проїхатися на цьому зеленому коні. Ну, проїхалися. Що відбувається для Зеленського? Ну, це його, в принципі, девальвує. Ну, тобто, як персоналію, яка здатна довкола себе об'єднати адекватних людей. Тепер нехай їсть, тому що це помилка масштабування. Тобто, підхід до кількості, але без якості. От, ну, тут це таке життя. Це, в принципі, загроза стосовно такого масштабування, вона завжди існує. Я тобі на прикладі, вибачте, П'ятого каналу розкажу, коли виникла потреба, тобто це був дуже спаяний маленький колектив на самому початку, а потім, коли інформаційний канал, треба було масштабувати, треба було набрати купу людей. І воно пішло і покотилося, тому що коли так, то потрапляє якесь, ну, гнила рибка потрапляє в цей басейн. То те саме стосується громадського, між іншим, теж. То тоді, коли треба було змасштабуватися, і виявилося, що там гнилих людей, які потрапляють, йдуть в курилку, тебе обговорюють, розказують щось, і це, знаєш, хитросплетіння, плітки і так далі. Ну, на П'ятому каналі була серед таких Дарка Чепак, вона була потім прес-секретарем Януковича, зараз вона працювала з Льовочкіним, якщо я не помиляюся. Вона сама зі Львова, ніби така вся ідейна, ну, там в соцмережах прямо така вся мотивована. І далі вона існує, але це шлях в нікуди. Тобто, коли таке масштабування відбувається, то це величезна прикрість. І от ми говоримо зараз про прикрість і помилки по кадровому добору, які у нас в країні взагалі не практикуються. Тому що інституційно у нас немає нормальних партій, які стежать за чистотою, що називається чистота породи. Ну, в принципі. І сила людей, хочу нагадати, і прецедент з ГНАПом, коли він туди потрапив, розштовхав усіх ліктями, а потім прилетіла помста про 15 тисяч євро премії від Ані Бабінець.
І невідомо звідки це.
Ну, це зараз занурюся і скажуть, виключай вже Радіо Рома. Та? Я вимикаю, але просто це завжди є небезпека. Коли масштабування необхідне, а якість матеріалу, який потрапляє до тебе, це перевірити практично неможливо.
На жаль, такі є. Отже, перед тим, як ми розіпнемо далі Дубінського, нагадую, от за що підозра була отримана Дмитруком, Куницьким. Вони побили хлопця в центрі Києва, який виявився військовим. Ну, здається, він служив там в теробороні, не класичний військовий, але в теробороні служив, це я точно пам'ятаю. Ось це відео, де два народних депутата гамселять людину. Так, воно, на жаль, без звуку. От ви бачите, зав'язується конфлікт. Куницький – це той, що в чорному.
Ми Куницького, що не знаємо, як він говорить.
Куницького – це той, що в чорному. Дмитрук, він в зеленому, така типу олива. І от цей же ж охоронець, він з ними вступив в словесний конфлікт, а далі його почали бити. Ну, такі, знаєте, класичні народні депутати. От, любов, добро з кулаками, знаєте, от чому б... От б'є, значить любить. От видно, що ці депутати, бачите, як люблять його. Якби це були коти, це було би дуже-дуже-дуже-дуже приємне відео. Але, на жаль, це два народних депутата, які щось там кол-центри, оце то Тіщенка, то Дмитрука, то Куницького, несло на ці кол-центри. Вони намагались їх обкласти своїм захистом, любов'ю. Зрозуміло, що не просто так. І от вони постійно оце от, ну, можна вже прибирати, пресінг буде продовжуватися, в принципі, ще 52 секунди. От ця вся історія, за цю історію отримав підозру як і Дмитрук, так і Куницький. Значить, перший втік Дмитрук. От він втік, спокійно перетнув КПП на кордоні з Молдовою. Спокійно перетнув, все, та ну ви що, здав, бачите, всі металеві предмети здав. Пройшов металошукач, помахав ручкою, а через день йому оголосили підозру. І ДБР така: ні, ну ми не знаємо, як він виїхав, ми взагалі не знаємо, як він дізнався про підозру. Ми знайшли там трьох прикордонників, яким начебто дали хабаря, коротше. Там, і їм оголосимо підозру, це, от, на жаль, сувора реальність. Причому там ДБР, яке розповідало, що там якусь фантасмагоричну історію, в сухому залишку Дмитрук звернувся до ДБР з проханням повернути йому дерев'яний крест, який в офісі генерального прокурора, значить, має знаходитися, чи в ДБР, чи де він, значить, дерев'яний крест, він дуже за ним сумує, от, і просить, щоб йому його повернули. Да, оце він, бачите, в рясі, і там у нього крест під рясою. Він цей діакон, чи хто він там, чи пономарь.
Прокуратура, Офіс Генерального прокурора просить по Дмитруку, значить, в Інтерпол. Я не знаю, чи підтвердили червону картку. Десь на минулому тижні я точно це дивився, що не було. Можливо, Інтерпол колись оголосить, але якщо дійсно Роман правий, в країні його місця перебування визнають його жертвою політичних репресій, спеціальний статус нададуть, і пані Лариса також права, то ніхто його нікуди не видасть. По кримінальним можна, якщо підписані спеціальні угоди. Але судячи з того, де він знаходиться, то я сумніваюся. Він, здається, в Італії. З ними у нас немає такої спеціальної угоди. Тому є як є. От, пані Лариса, що по Дмитруку ще у вас буде добавити до
Ну, справа в тому, а скільки наше законодавство передбачає за драку? От вони будуть говорити, що це просто бійка.
хуліганства? Ну, там же ж є ступінь нанесення тілесних ушкоджень. Є легкі, середні, середні.
Да, є ступень, но я так розумію, що охоронець же не... Ну чекайте, він же не в тяжкому, правда? Ну, можуть середньої тяжкості дати.
Ні.
Тобто в даному випадку ми говоримо, що тут от те, що йому пред'являється, якщо все вийде. По-перше, ніхто не видасть під час війни, ну, бо міжнародне право забороняє видачу людей, навіть злочинців, в зону, де, ну, на територію, в країну, де їм загрожує небезпека. А тут тобі загрожує небезпека, бо ракети літають. Зараз ніхто нікого не видає. Інше питання, що після там якогось перемиря чи ще щось там припинення вогню можуть спіхнути, але тільки по кримінальних справах, а не про політичних. Знову ж таки, чи є тут кримінальна, чи буде адміністративка. Тобто в даному випадку, але сам по собі Дмитрук, ми ж розуміємо, що це не питання просто побиття. Там реально на ньому, там за ним є ще ті ж самі кол-центри, тобто є ціла купа інших більш ґрунтовних злочинів або фінансових, або державна зрада, або ще щось, тобто робота ну, агентури. То в даному випадку от ми не бачимо цього, бо побиття це мелоч, від якої він відкараскається, може сказати, що спростувати, ну людина ж свідомість не втратила. У нас навіть нема, не, ну як, ну чекайте, є,
Є одне але. Є одне але. Пані Лариса, є одне але. Я уточню. Вони побили працівника державної охорони, яка прирівняна до правоохоронного органу.
да, і що?
У них там цілий букет статей.
А вони, і знову ж таки, ну чекайте, тут вони побили, окей. Вони можуть говорити, що чекайте, а він перший на нас напав. Ну, в даному випадку це все одно доведеться, якщо ти вимагаєш видачі злочинця в країні, в якій він знаходиться, суд буде розглядати всі твої докази.
Суддя буде розглядати. Це не просто ти, країна, стверджуєш, що він кримінальний злочинець, віддайте нам його. Але на депортацію будуть розглядати. Він буде зараз подаватися на політичне переслідування. Тому в даному випадку тут треба дуже чітко сформувати проти нього справу, щоб, можливо, та ж сама корупція, було б непогано, якби подивилися, в яких вони там центрах. Ну, тобто, щоб у суді, який буде це розглядати, ну, в тій країні, де він є, в Італії, щоб не було причин не видати його.
Якість українських правоохоронних органів залишає бажати кращого. Давайте скажемо відверто.
Не,
Ой, ну,
Колись
і тут питання, вона ця якість, вона така, тому що в нас такі органи, чи воно денежек коштує?
слухайте, ну давайте, ну це плач Ярославни. Я перепрошую.
Бо я вам нагадую, що якщо слідчі...
Я перепрошую, це, Саш, це плач Ярославни. Ми так, ну та, ми до цього звикли, тобто можна і виїхати, і вони всі...
Так.
Це питання якості, все правильно ти говориш, питання якості правоохоронних органів.
Але це й питання зацікавленості може бути.
Тобто,
Бо коли слідчий загубив пару там бумажок, неправильно написав, ну то й справа розвалилась.
ми знову зараз,
А це ж може коштувати денежок, коли ти неправильно справу вів.
ну і не тільки, там і докази ліквідуються, ви ж прекрасно це знаєте.
Це взагалі
Тобто питання якості, так, питання якості, Саша. Ну, дивись, це не весела історія, насправді, це все.
купуються експерти, купуються.
Ми даємо вихлоп, ми там даємо моральну оцінку. Гляньте, який поганий Дмитрук, гляньте, який оцей от ЗП Саньок, який він поганий. Ми так морально засуджуємо, даємо такий моральний вихлоп. Тобто ми вже відпрацювали, та, ми вже й вирок винесли, ми вже розстріляли подумки. Але питання в тому, що система як працює.
Я нікого не розстрілюю.
Тобто подумки, ну, переважна більшість людей, вони типа, та гадіна, та все, паскуда. Це ніяк не працює, це так не працює, розумієш? Ну, тобто ми говоримо про бездіяльність правоохоронної системи. Тобто те, що є наявним, те, що от є от просто явним, журналісти про це говорять, тобто ось є державний зрадник, ось він перед вами стоїть, ось цей Шевченко, ось цей Дмитрук, ось цей вам, будь ласка, представник партії регіонів, ОПЗЖ і так далі і тому подібне. Ну, тобто, ось це ж все явно, ось він. Він причому поглядів не приховує, та? Той самий Медведчук, той самий Шуфрич, той самий Бойко, ну, будь ласка, ось вони перед вами всі стоять. А силові органи роблять вигляд, що вони, значить, сліпо-глухонімі. Ну, типа, так от же вони, от паскуди.
І тут навіть, ну, питання, чому ви нічого не робите в потрібний момент, чому вони виїжджають, чому вони лишаються безкарними, але найстрашніша історія – це те, що їхня діяльність впливає на наше подальше життя. Тому що хто привів війну в Україну? Давайте ж, ну, відповідати на це питання. Вона ж не сама собі, знаєш, типу, вирішила нагло, приперлася в вигляді Путіна. Путіна хтось сюди тягнув за ручку, тобто хтось був агентурою, це партія регіонів, це ОПЗЖ, це далі можна перераховувати, навіть ті, хто зараз в Євросолідарності, в партії «Батьківщина», будь ласка, Юлія Тимошенко, зокрема, підписуючи газові контракти, чи вона не тягнула сюди війну? Ну, тобто впроваджуючи корупцію газову сюди, в Україні. Тягнула. Пан Литвин Володимир, де воно? Тягнув?
О.
Тягнув. Та. Далі вам весь список оголосити, чи ви самі здогадаєтеся, що це все наявні, просто це наш так званий політикум, який ходив на ток-шоу до Савіка Шустера, демонстративно Петро Олексійович бив Шуфрича ногою, там я копнув разочок для блізіру. Але Шуфрич будується на Рибальському півострові на території Ленкузні, ну, випадково? Совпадіння не думав, та. А Тігіпко випадково купує Ленкузню, ну, кузню на Рибальському. Теж не випадково. Тобто це все взаємопов'язані особи. Треба розуміти. От ми говоримо, говоримо, говоримо. Чи хтось поніс покарання? Ні. Чи понесе? Сумніваюся. А Дмитруки, оці всі Шевченки і так далі, і Дубінські, це, ну, це дрібничка, це гупі, розумієш, цього акваріуму. Це гупі, які плодяться дуже швидко, трахаться люблять, множаться.
Але це твій
Найневибагливіша рибка в акваріумі – гупі. Хочеш завести акваріум – запусти гупі. А от великі, от сомик там і так далі, якщо порівнювати, це вже рибки Холодницького почалися точно, що. Пірані, це все вибагливі породи, та за ними треба стежити, дбати і так далі. Тобто у нас поки що, та й гупі тікають, розумієш? Тобто, виявляється, можна просто взяти і виїхати за кордон, то самому Дубінському. І в мене купа проблем, коли я їду за кордон і вертаюся у відрядження, та? А у Дубінського це запросто, типу, нозями вийшло і пішло. Але ж він був на поверхні, тобто всі прекрасно розуміли, хто такий Дубінський, хто такий Дмитрук, Шевченко.
Дмитрук.
Будь ласка, це все відомо. Ну, я не Дубінський виїхав, а Дмитрук виїхав, та, я бачу, помилився.
Угу.
На Д, обидва на Д. Та. Так що ось вам, от вам весь розклад. Або Відень переповнений нашими перепрошую, втікачами, і там політичний притулок вони там всі мають, вони там себе почувають. Де Мураєв? От як ти думаєш, де Мураєв? Це канал наш.
Десь там.
Його дружина живе у Відні.
Десь там.
Дружина живе у Відні. Я так підозрюю, що вона не лишається без свого піструна, тобто від самого Мураєва, який десь там обертається в районі Відня.